Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Працюю на Октавії Універсалі, дволітровий турбодизель, який подарували литовські побратими і посестри, волонтери за посередництва мого побратима Rambo. Вітання тобі, козаче. Файно себе показує тазик, дуже я ним задоволений. Побратими в шоці, що таку насправді доглянуту цукерочку, таку парадну машину, що на весілля їздити, я запускаю на потреби ремонту бронетехніки. От, там навіть були розмови, може там щось десь там візьмеш там інше, це залишимо там для якихось там більш, скажімо так, більш таких задач, які менше вбиватимуть машини, так, машину. Я кажу, ну, люди добрі, кажу, люди подарували мені для роботи. Мені дарували Таврію, я сумлінно працював на Таврії. Мені подарували школу, Шкоду, я сумлінно працюватиму на Шкоді. Насправді, у них була потреба, вони на ній працювали там якийсь час. Я просив демонтувати задній диван, бо він мені, ну, зовсім зайвий. У мене тут має бути інструментарій. То у них, я так розумію, руки не піднялися. Ну, то демонтую я. Ну, я приємно <laughs> вражає. Місткість вражає. Реально, скільки туди всього залазить. Дуже файно. Дуже я задоволений. Чесні сто шістдесят плюс валить. Ну, я то маю скромніше їздити взагалі-то насправді. Проте з моїм способом мислення і життя це дуже непросто. Дякую за підтримку любим побратимам з усього світу, Rambo, литовцям і всім, всім, всім долученим до нашої переможної діяльності. Разом боремо і поборемо.